Вітання, друзі! Відеогляд подаруночку номер сорок сім називається «Казковий сюрприз». Тут чотириста п'ятдесят грам гарних відібраних цукерок для ласунчиків і ласунок. Ви можете побачити і Мілка, Mamba, БАРНІ, Kinder Chocolate, Kinder Bueno, Лайне, Kinder Joy, Happy Hippo і ще декілька теж любимчиків, таких смачних, гарних цукерочок, свіженьких. Вони гарно поміщаються в цю яскраву гарну упаковку, таку з бантом. Ось. Нагадую, що доставка по Україні у нас безкоштовна при замовленні від чотирьох з половиною тисячі гривень. Якщо бажаєте відкоригувати або зробити свою калькуляцію, звертайтеся до менеджерів, якщо у вас кількість більше як тридцять подарунків. Також будемо раді вам допомогти в підборі найсолодших і найгарніших подарункових наборів для ваших рідних, друзів, близьких, для тих, кому хочете зробити приємне в цей передсвятковий час. Тому до зустрічі на замовленнях. Ваша унікальна цукерочка.